Віталій Шепель – ветеран російсько-української війни з Тернополя. Чоловік доводить власним прикладом, що і після повернення із фронту можна досягти успіху. У рідному місті ветеран заснував власне виробництво сублімованих продуктів.
Ми змогли, скажімо так, розробити новий інноваційний продукт, якого немає ніде зараз на даний момент в світі, який здоровий, який у нас український і з яким ми виходимо на ринок. І цей продукт дійсно, я хочу сказати, це нове, абсолютно нове, хоч ми називаємо це батончик, але це тільки по формі він відноситься до батончика. По складу, по вмісту і по смаку це зовсім інше, нове, якого реально немає ніде в світі.
Цікавитися сублімованою їжею та досліджувати цю технологію Віталій почав ще у вересні 2023 року. Ветеран ретельно вивчав, як її можна застосувати в реальності та яке обладнання необхідне для виробництва. Аби мати змогу придбати усе необхідне, чоловік подавав свою ідею бізнесу на грантову програму «Курс на незалежність», яка реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу, а саме уряду Німеччини. У такий спосіб ветеран отримав можливість реалізувати задуманий бізнес-план, на його реалізацію виділили 20 тисяч євро. За словами Віталія, розпочати процес виготовлення сублімованих продуктів було непросто, оскільки в Україні це ще не зовсім популярно. Подібних підприємств у Тернопільській області немає взагалі.
Ми вчилися працювати на цьому обладнанні, ми підбирали рецептури, ми готувалися. Дуже багато було браку, було невдач, відверто. Важко було нам підібрати саме ту кількість, скажімо так, формулу, щоб воно було здорове, щоб його не було забагато, не було замало, відповідно, і це було смачно. Ми дуже багато консультувалися зі спортсменами, спортивними лікарями, спортсменами, ми давали їм на тестування, тому що це люди, які беруть великі фізичні навантаження.
Зараз підприємство спеціалізується на виробництві корисних сублімованих батончиків, овочів, фруктів та ягід. Основу їхньої продукції складають натуральні інгредієнти – домашні продукти з додаванням золотистого льону, пророщеного зерна спельти та насіння чіа.
Наші продукти, оці ж самі батончики, вони містять не тільки натуральні речовини, там нема жодного консерванту, там нема цукрів. Ці батончики підходять людям, які хворі на цукровий діабет. Ці батончики підходять людям, які мають алергії на певні види, тому що під час сублімації ці алергени, вони просто вибиваються, їх немає. Тобто люди, які колись не могли вживати якісь певні речовини, зараз можуть його їсти.
Зараз Віталій планує активно розширювати свій бізнес, повноцінно виходячи на всеукраїнський та міжнародний ринок. Чоловік сподівається не лише розширити географію продажів, а й популяризувати здоровий спосіб життя з допомогою своєї продукції.